Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Майже двісті волинських аграріїв безоплатно отримають мінеральні добрива від уряду С Ш А.
Хотілося б, щоб ці мінеральні добрива видавалися трошки раніше, щоб їх можна було завчасно внести і завчасно посіяти озимі культури.
В одному з луцьких дворів підлітки самотужки облаштовують майданчик для занять спортом.
Щоб нормально займатися, там або турник, який не має хитатися і широкий, або гімнастичні турніки, як на всяких змаганнях.
Учні початкових класів Луцького ліцею збирають каштани, щоб допомогти військовим.
Змалку потрібно дітей приучати до того, щоб вони знали ціну миру, ціну свободи.
Ну, таке мінеральне добриво.
Волинським аграріям почали безплатно видавати мінеральні добрива за програмою Агентства з міжнародного розвитку ю ес ей ді Агро, розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Юрченко. Фермер Сергій Кисляк із села Мильці сьогодні отримав добриво і везе додому.
Отримав добрив тону. Хочу використати зараз під посів пшениці. Це хороша допомога, бо дуже тяжкий час. Зараз і соляра дорога, і все. Ну, вже років п'ятнадцять сію потрошки тако. До десяти гектарів землі маю і обробляю їх.
Власник фермерського господарства із села Рудка Козинська Микола Семенюк розповів Суспільному, обробляє вісімдесят гектарів землі, отримав міндобриво.
Це тона, два беги по півтони. Склад його п'ятнадцять процентів азоту, п'ятнадцять процентів фосфору, п'ятнадцять процентів калію і десять процентів сірки. Треба було зайти, зареєструватися в ДАРі, Державний аграрний реєстр. Там є доступні програми і заходиш туди. Я періодично заходжу. Я зареєструвався на автомобіль, зареєстрував з причіпом, там виписується товаротранспортна накладна.
Цього об'єму добрива вистачить на п'ять гектарів, каже Микола Семенюк. Говорить, удобрюватиме ґрунт перед посівом озимини зернових культур, що висівають восени.
Це поле в мене вже подисковане. Завтра буду вносити мінеральне добриво розкидачем з розрахунку двісті кілограмів на гектар. Зразу культивація буде зароблятися і на слідуючий день буде сівба.
Про використання добрив від американського народу буде звітуватися, каже власник фермерського господарства Микола Семенюк.
Крім того, щоб посіяти, подати звіт, ще потрібно вказувати кадастрові номери тих земельних ділянок, на яких посіяно. Ми вдячні дуже цій програмі за ці мінеральні добрива. Ну, все-таки ж немала ціна, більше двадцяти тисяч за тонну.
Це немала сума, але хотілося б, щоб ці мінеральні добрива видавалися трошки раніше, щоб їх можна було завчасно внести і завчасно посіяти озимі культури.
По тоні добрива видають фермерам, які обробляють від п'яти до п'ятисот гектарів поля, розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Юрченко.
В область надійшло майже сто вісімдесят тонн міндобрив. Це, цією програмою можуть скористатися майже двісті учасників. Загальна кількість аграріїв області, яка буде скористатися, за попередніми даними, становить двадцять відсотків від загальної кількості України. Щодо нас на території, це даною програмою могли скористатися всі, хто мав бажання. Підприємства реєструвалися в державному реєстрі, і ми на сьогодні, вчора в нас вже стартувала роздача міндобрива, яка завершиться до кінця даної посівної.
Зі слів Юрія Юрченка, за два дні видачі добрив їх отримали майже сорок волинян-аграріїв. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
В одному із луцьких дворів підлітки облаштовують майданчик, щоб займатися на турніку. тринадцятирічний Орест Дем'янчук працює лопатою. Каже, поглиблює ґрунт.
Тут був горбік, то нам сюди не було зручно щось ставити, бо коли щось робиш, то ногами зачеплюється. То ми копаємо яму, щоб було вище.
Хлопець каже, батько на війні, мама увесь день на роботі. Свій вільний час проводить, займаючись спортом. Говорить, разом з друзями два роки займаються воркаутом, тренуються на турніках та брусах. Щоб виконати складні вправи, говорить, потрібна м'яка поверхня, аби не травмуватися при падінні. Облаштували спортмайданчик із підручних матеріалів. Під турнік нанесли старих матраців.
Щоб займатися, хоча б треба матраси і все. І турнік нормальний. За десь місяць чимось часу ми такий турнік зробили. І тут зараз багато хто займається, навіть ті, хто ніколи цим не займається, ми їх вчимо. Малі діти сюди приходять, навіть деякі дорослі приходять сюди тренуватися.
Хлопець говорить, у місті немає вуличних турніків, які б підійшли для такого виду занять.
Щоб нормально займатися, там або турник, який не має хитатися і широкий, або гімнастичні турніки, як на всяких оцих змаганнях або де.
Давид, друг Ореста, каже, це їхня спільна ідея займатися у дворі, бо поруч будинку більше ніде.
Було би добре, якби був спортзал, напевно. То що, ну, зима буде холодно, але зимою ми теж будемо виходити на турніки, будемо сніга копати, там можна, сніг буде м'якше падати навіть.
Мама Давида Аліна Андрійчук говорить, раніше ця металева труба використовувалась місцевими жителями для чистки килимів. Хлопці зробили з неї турнік. Каже, що підтримує прагнення сина розвиватися і займатися спортом, але це не ті умови, в яких мали б тренуватися діти.
На їхні елементи треба простір, і це єдиний турнік з навколишніх всіх дворів, де тільки ну, поблизу може бути, щоб вони от виконували оці свої елементи спортивні. І більше ніде немає. Головне – це правильний вибір нього.
Деякі сусіди, каже Аліна, спочатку були проти такого спортмайданчика, але хлопці пообіцяли прибирати тут. Житель сусіднього будинку Роман говорить, ідею підлітків підтримує.
Малий був, теж займались, але так, щоб на матрасах пригали. Ну, пацани такі чудеса витворяють на матрасах, що дай дорогу. Не кожен зможе. Та ми не проти, аби не хуліганили, не курили, там не Ерундою не страдали, одним словом.
Зі слів директора департаменту молоді і спорту міської ради Володимира Захожого, нині в місті є декілька вуличних майданчиків, де можна займатися воркаутом. Зокрема, у парку дев'ятсотріччя Луцька та на проспекті Молоді. Також є спеціалізована зала в молодіжному центрі.
Це на вулиці Глушець в парку. Вони собі придбали, самостійно придбали, до речі, такий надувний мат. І ці діти займаються в нас на сьогодні. Жодного запиту щодо таких майданчиків в нас немає. Тому облаштовуються спортивні ігрові майданчики, облаштовуються майданчики для загальної фізичної підготовки, те, на що є звернення мешканців.
Зі слів Володимира Захожого, у воєнний час заборонені капітальні ремонти і видатки на подібні спортивні об'єкти. Нині в черзі півтора десятка звернень від жителів громади на облаштування нових.
Ціна такого воркаут зони з батутами, які є вуличними і можуть бути розташовані на вулиці, ну, стартує від сімсот тисяч гривень. Це не є дешево, фактично майданчик з поліуретановим покриттям двадцять на тридцять – півтора мільйона. Це ігрове обладнання, ворота, волейбольні стільки, щити. Має бути колективне звернення, в якому зазначено, що вони просять для дітей і як вони це бачать, скажімо, цю, цю зону відпочинку, активного дозвілля.
Ремонтують і роблять реконструкцію лише тих майданчиків, які були в місті, каже Володимир Захожий. Протягом п'яти років зробили тридцять таких. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Незаконно та без відома зробили керівником осередку забороненої в Україні соціалістичної партії. З таким листом звернувся у редакцію Суспільного Луцьк волинянин Калапуша Олександр Гнатович. Каже, випадково з'ясував, що за документами Калапуша О Г з дві тисячі четвертого року очолює один з волинських осередків партії.
В відкритих реєстрах вводжу своє прізвище, до нього одразу підтягується те, що на цей час я є керівником соціалістичної партії. Це дуже наносить репутаційні ризики для мене.
Говорить, йдеться про Топільненський осередок Рожищенської громади. За роз'ясненням звернувся із листом у Мін'юст. Каже, отримав відповідь, що згідно з єдиним реєстром громадських формувань Калапуша Олександр Гнатович не входить до складу керівних органів політичних партій в Україні. Але Калапуша О Г є серед керівників Топільненської сільської організації Соціалістичної партії України. Втім, інформації про повне ім'я та по батькові немає. Олександр розповідає, із заявою про підробку документів звернувся у поліцію. Її не захотіли реєструвати у єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Ціль моя на основі цього розслідування зміг відновити мої конституційні права у Міністерстві юстиції, щоб мене зняли з держреєстрів моє ім'я, тому що я ніколи не вступав в цю партію.
Ситуацію прокоментувала речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Заяви від цього громадянина в поліції Рожищ належним чином задокументовані, внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян, але в Рожищенському підрозділі відсутні органи досудового слідства, тому заяву скеровано в Ківерцівський підрозділ поліції, де вже слідчий розгляне її і вирішуватиме, чи вносити ці дані до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Продовжує луцький адвокат Олег Огородник.
Якщо є злочин, фактично поліція протягом доби має внести відомості в Є Р Д Р. Якщо вони цього не роблять, то особа має право звернутися зі скаргою до слідчого судді. Якщо поліція, на мою думку, почне розслідувати цю справу, вони зайдуть в глухий кут в силу того, що пройшло вже практично двадцять років з тих пір. Всі партії вже можуть бути заборонені в Україні. Відповідно, йому буде надто складно судитися, тому що потрібно буде знайти якогось правонаступника.
Суспільне побувало у Рожищенській громаді та поспілкувалося з працівниками міськради та мешканцями, щоб з'ясувати, хто очолював місцевий осередок соціалістичної партії.
Даних у нас ну, не зберігається в міській раді.
Протягом періоду своєї роботи ніяких даних щодо діяльності взагалі осередків політичних партій і активності з боку їх керівників не було.
Ярських соціалістів не було у нас такого.
Ні, я не чула такої партії.
Суспільне звернулося за роз'ясненням у Західне міжрегіональне управління Мін'юсту. У листі відповіді повідомили, що керівник місцевого осередку Калапуша О Г – це не Олександр Гнатович, а Ольга Григорівна. Сам осередок припинив існування торік у листопаді згідно з рішенням суду. Суспільному вдалося знайти колишню очільницю місцевого політичного осередку соціалістів. Ольга Калапуша живе у сусідньому селі. Говорить, партійний осередок очолювала з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, його розпустили два роки тому.
Вона повністю роз, розсипалася, та партія, повністю всі вийшли і, і все. Закрилося все, тому що ну, всі зрозуміли, до чого, яку вони лінію ведуть.
Олександр Калапуша каже, писатиме скаргу на слідчого поліцейського, аби його заяву таки внесли в Є Р Д Р і дали офіційну відповідь. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
сімсот кілограмів каштанів зібрали під час благодійної акції учні Луцького ліцею номер чотири імені Модеста Левицького, розповіла вчителька початкових класів Олена Мудрик. З її слів, каштани передадуть заготівельникам для виготовлення ліків та їжі тваринам. Виручені гроші підуть на допомогу військовим.
Подивіться! Ми допомагаємо наближати перемогу. Ми їх збираємо, щоб купити поїсти, дрона купити, воєнну машину, аптечку, ліки. Щоб їм важко не було, щоб ми перемогли.
Ми повинні знати, хто ми є, де ми є і що ми робимо. А ми є громадяни України, ми знаємо, що іде війна. Ми можемо допомогти чим? Позбирати каштани, здати їх на переробку.
Вікторія Мелимука розповідає, разом із донькою Міланою волонтерить від початку повномасштабної війни.
Ми зараз живемо в дуже важкий час, в час війни.
Тому змалку потрібно дітей приучати до того, щоб вони знали ціну миру, ціну свободи, а вона лише в спільному, коли ми спільно всі будемо допомагати.
Участь у благодійній акції, яка тривала п'ять днів, взяли двадцять початкових класів закладу, говорить вчителька Олена Мудрик.
Кожний клас, якщо ви зайдете, знайдете мішечки, наповнені каштанами. Їх сьогодні приїдуть, заберуть, і дітки будуть мати заохочення і перший дух, що вони є маленькі, але вже волонтери.
Зі слів Олени Мудрик, у першому Д-класі навчається двадцять три дитини. Каже, її учні зібрали орієнтовно чотири мішки каштанів, допомагали діткам їхні батьки.
У мене дівчинка Софійка Артемук. Я її забираю з школи, і ми йдемо по дорозі. Мама, треба бути уважною, подивитися, де каштани. Нам треба зібрати якомога більше каштанів. Тому такі ініціативи треба їх, щоб якомога більше було, прям популяризувати на інші заклади, школи, тому що діти відчувають цей важливий свій вклад в таку класну, добру справу.
Благодійні акції та ярмарки у ліцеї організовують щорічно, говорить вчителька початкових класів Олена Мудрик. З її слів, для українських захисників за час повномасштабної війни придбали кілька дронів та два автомобілі. Акцію зі збору каштанів планують продовжити, аби зібрати якомога більше коштів для військових. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.